Добрий день! Мене звати Іванна Климпуш-Цинцадзе. В новому уряді я віце-прем'єр-міністр з європейської та євроатлантичної інтеграції. Сказати, що багато є роботи у кожного члена нового уряду, це нічого не сказати. І я не є винятком. Тому для себе зараз основним завданням бачу запустити в активний рух, в активну дію фазу ті реформи, які нас виводитимуть разом до Європи. Переконана, що вже найближчим часом ми запустимо реформу державної служби, яка є ключовою для того, щоб наші державні інституції нарешті працювали ефективно. Я переконана, що вже цього року нам вдасться забезпечити легший доступ малого і середнього бізнесу до ринків Європейського Союзу саме через е, механізми, які дає зона вільної торгівлі. Я надіюся, що спільно з нашими колегами з силових відомств ми активно реформуватимемо армію, наближаючи її до стандартів НАТО. А це означає, ми будемо посилювати нашу з вами оборону. Переконана, що всі разом у співпраці з парламентом, у співпраці з громадськими організаціями, з президентом, ми зробимо все можливе для того, щоб нам вдалося. Тому до роботи.